Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Вітаю, друзі, це «Друга кава», я Андрій Ковальський, і розпочинаємо сьогоднішній ефір «Другої кави», ну, звісно, зі смачної, запашної кави, а також з інформації, яка від сьогодні, з цього року, двадцяте листопада, це також День захисту дітей. Вперше Україна його відзначає цей день саме сьогодні, і саме в цей день була, були прийняті ключові документи у світі про захист дитини, це і Декларація прав дитини, і Конвенція ООН про права дитини. Тому з цього року указом президента було вирішено перенести цей день з першого червня на сьогодні, на двадцяте листопада. Тож це не просто дата, а це такий, ну, наріжний камінь, тому що ми повинні пам'ятати, що діти потребують захисту, в них є свої права, але не завжди вони за них можуть постояти. І тим паче зараз, коли в Україні триває кривава війна, розв'язана божевільним сусідом, росіянами, які просто вбивають українців, вони не вибирають, це дитина, це чи дорослий, їм байдуже, їм головне вбивати. І от для того, щоб бути впевненим у майбутньому, у завтрашньому дні своїх дітей, батьки хочуть якось їх убезпечити. І от один з таких механізмів міг би бути створений, якщо буде прийнято законопроект, якщо він стане законом, законопроект тринадцять двісті п'ятнадцять. Цей е, законопроект передбачає те, що батьки ще при свого, ну, живучи, коли вони ще живі, живі, вони можуть визначити опікуна, хто буде опікуватися їхніми малолітніми дітьми, якщо щось станеться з батьками. Це насправді дуже важливо, хоч і про це не прийнято говорити, але ми про це будемо говорити сьогодні з кандидатом юридичних наук, адвокатом Василем Масюком. Пане Василю, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Коротенько розкажіть, що це за законопроект, на якій він стадії зараз і що він передбачає.
У нас є законопроект під умовною назвою про пріоритетне право на опікунство. Цей законопроект, він на дві такі ситуації. Тобто не лише щодо ситуації, коли батьки зникнуть, щось з ними трапиться, і необхідно буде, щоб хтось став опікуном за їхньою волею над дітьми. Але також бувають ситуації, коли сама людина дієздатна, да, втратить дієздатність, тобто захворіє на ту чи іншу психічну хворобу, і вона в контексті і себе також може залишити таке от розпорядження на майбутнє, що призначить опікуном ту чи іншу людину. І на секунду я от перекладу із юридичної мови, щоб вам буквально миттєво стало зрозумілим, цей от інститут так званого пріоритетного права на опікунство, який є в різних країнах, там у Великій Британії, в США, Німеччині, насправді існує в Україні. І якщо ми були б такими юридичними антропологами, то ми б назвали цей інститут хрещених батьків. Тобто, от, щоб слухачам було зрозуміліше, насправді у нас вже є тисячолітня історія, але не оформлена юридично. І тепер, я так розумію, законодавець прийшов до розуміння, що необхідно це все підтвердити буквою закону.
А у реаліях війни, от тому що ми все ж зараз приймаємо через призму війни, наскільки актуальне це е, право, щоб батьки заздалегідь е, визначали опікунів, е, потенційних опікунів для своїх дітей?
Ну, з моєї точки зору, це такий проривний, грубо кажучи, закон, оскільки у нас залишилось радянське бачення, совдепівське таке, коли саме не людині дають можливість вибрати, як вчиняти у власній сім'ї, а покладаються на державу. Тобто раніше був принцип «держава краще знає за сім'ю».
<laughs> Краще знаю, так.
Да, такий от був радянський патерналізм. А тепер у нас інша філософія, і вона зводиться до того, що людина краще знає, тобто зміниться парадигма, да, від вертикальних відносин до горизонтальних. Тобто і тут, ну, дуже такий сміливий крок, і у зв'язку з тим, що у нас оця ось амбівалентність, тобто ми нібито йдемо е, до нової парадигми, але старі парадигми, ну, в, заку-, в цьому законопроекті існують, і тому він за своєю ідеєю проривний, але техніка його впровадження поки що кульгає.
А от на вашу думку, от ви сказали про те, що держава краще знає, начебто так було, і це треба прощатися. Цей законопроект, ну, звісно, коли він стане законом, він може таким стати проривним способом, щоб зменшити, зменшити принаймні стрес для дитини, яка, не дай Боже, втратила своїх дітей, і що вони будуть передані знайомим людям, якщо в них, наприклад, не залишилося близьких людей, тому що ми знаємо, що сьогодні в один момент може загинути ціла сім'я, ціла родина, і це, на жаль, наша реальність, в якій ми живемо. А, і що будуть передані ці діти знайомим людям, принаймні, а не е, державі з їх холодними інституційними закладами.
Дуже гарне у вас спостереження і зауваження, і якраз я тут про змагання старої парадигми і нової. Тобто сам закон за своєю суттю проривний, одначе я дивлюсь зміни, які пропонуються в закон, і, до прикладу, є положення, відповідно до якого оця ось процедура буде за рішенням суду впроваджуватись, і є ось норма, що виходячи з найкращих інтересів особи, яка потребує опіки та піклування.
А хто буде визначати ці інтереси?
До чого я веду?
Да, до чого я веду? Що це ось оціночне поняття розсуд суду тут матиме місце, і це означатиме, що якщо, до прикладу, батьки, яких там не стало, да, визначили, що хтось там буде з їхніх знайомих, інших родичів, повинен бути опікуном, то суд все ж таки, ми бачимо в конструкції цього закону, може не погодитись і сказати, що з урахуванням найкращих інтересів дитини потрібно, щоб був там інший родич опікуном. Тому от мені якраз здається, що тут треба законодавцю попрацювати, ну і бути, можливо, більш сміливішими в цьому.
А це е, най, найбільш, найбільший ризик, чи є ще там закопані такі, е, скажімо так, пасхалочки, які можуть потім вилізти і стати так не, неочікуваними?
Також, да. Ну, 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 виходить, як ви кажете, тут ризик основний, що буде багато тексту, але нічого не зміниться. Тобто може бути так, що суди будуть розглядати справи так, нібито цього закону, грубо кажучи, і не було. Тобто, виходячи з того, що да, воля батьків існує, але все одно будемо розглядати з урахуванням усіх різних там нюансів, які насправді напрацьовані оцією радянською системою. От я і кажу, що тут от трішки амбівалентність у цьому.
Тобто тут е, виходить закладена така можливість для зловживання, так, і хто, е, скажімо так, ближче підійде до суду, швидше добіжить, той е, зможе вирішити питання. Ми знаємо, що такі питання в судах е, доволі надовго застрягають, тому що, е, ну, напевне, якісь є більш нагальні питання, і питання дитячі дуже довго можуть розглядатися.
Ну, з моєї суб'єктивної точки зору, суди доволі добросовісно підходять до цих ситуацій, тому що це ж все ж таки питання не майнові, а питання життя і здоров'я дитини. І тут, ну, до прикладу, якщо ми вже говоримо про військовий цей момент, зроблять батьки таке от розпорядження, навіть у підрозділі військовому, да, що побратим повинен бути опікуном дитини. Да? І що тоді робити суду, якщо один військовий, да, повинен бути, коли його колега по зброї, да, його не стало, чи повинен суд в будь-якому випадку призначати його, ну, таким, який повинен бути опікуном, і наслідки, відповідно, можливо, там звільнення з лав і так далі і тому подібне.
До речі, до речі, про це теж поговоримо, а хочу ще зараз зачепити інше питання з іншого боку, тому що ми зараз так розглядаємо дитину, як якийсь такий, знаєте, суб'єкт, наче її передали, віддали, але дитина – це жива людина, і вона теж має свої права.
Тобто тут от не
А на вашу думку, чи не порушує цей законопроект, який потім може стати законом, знову ж повторюсь, права дитини? Ну от уявімо ситуацію, що батьки хочуть, щоб опікунами після їхньої смерті чи зникнення, неважливо, опікунами стали е, куми, наприклад, да, хрещені батьки, як ви сказали, а дитина вперто хоче, щоб це була бабуся з дідусем, або навпаки. Е, як в таких бути ситуаціях? Воно передбачено якось в законі чи ні?
Да, це я вам уже дав відповідь, і це все криється в цьому от положенні, виходячи з найкращих інтересів особи, яка потребує опіки та піклування. Тобто суд буде визначати, що краще, щоб з бабусею і дідусем, яким, можливо, там уже дев'яносто років, да, чи, можливо, із хрещеними батьками. І в законах, ну, вже які існують,
Ну, тут трошки, трошки, і трошки інше я маю на увазі. Можливо, так і з бабусею, дідусем йому і буде краще, умовно кажучи, цій дитині, але вона, дитина, хоче бути з хрещеними батьками, тому що вона ближче з ними. А от, от.
да, от я якраз про це хотів і зазначити, що в законах, які існують, вже вказано про необхідність з'ясовувати точку зору дитини, тобто до десяти років це одна, грубо кажучи, вага, після десяти років більше повинно враховуватися, як зазначено сімейним кодексом, тому і з урахуванням цього також, також можна долучати і висновки там психологів, ну і так далі, і тому подібне.
Так, так.
Тобто велику кількість аспектів суд повинен буде брати до уваги, а не лише оцей ось, це ось розпорядження.
Тобто воно не буде працювати, безумовно, як заповіт, так, наприклад, на нерухоме майно. Там...
Да, хоча конструкція і схожа до заповіту, але да, безумовно в законі немає такого правила, щоб воно працювало.
А чи а є там передбачений механізм, чи будуть якісь органи опіки, наприклад, чи ще хтось перевіряти, якщо е, батьки хочуть, щоб хтось став опікуном, чи може хоча б потенційно ця людина чи ця родина стати опікунами? Можливо, вони не можуть це фізично зробити, можливо, в них якісь проблеми з законом, можливо, там в них не вистачає фінансової спроможності, і але, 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 чи це буде е, з'являтися цей е, заповіт, скажімо так, про опікунство вже після того, як е, настане ситуація?
Да, орган, на органи опіки покладається оцей весь нюанс, і вони повинні будуть у будь-якому випадку досліджувати. Тобто, якщо раніше, як було, орган опіки і піклування робив подання суду про необхідність призначити там опікуном певної особи. Для цього вона проходила медичну комісію, співбесіду і так далі. То тепер, в першу чергу, ну, за конструкцією цього закону, повинні враховувати не просто якогось родича, а саме ту людину, на яку вказали люди, да, батьки, зокрема. І її в першу чергу повинні розглянути як кандидата.
Але це ж все час, поки розглянуть, поки призначать оці всі розгляди, тра-та-та, та-та-та, і це може зайняти кілька днів, а можливо й довше.
Да, да, да.
А де дитина в цій ситуації? Де вона буде, якщо в неї нікого не залишилось? Знову ж таки відкриваються двері до інституційних закладів. Боже, яке важке слово, але я його вживаю, тому що так мені сказали, що так правильно. <laughs>
Ну, тут закон не нічого нового, цей закон, який пропонують, він не вносить, тому все залишиться так, як є за чинним законодавством. Зазвичай діти живуть з тими, з ким вони, ну, от проживають, якщо все гаразд, поки не вирішиться, ну, питання, з ким же ж вони будуть проживати. Тобто, грубо кажучи, будуть жити у дідуся і бабусі, поки не вирішиться оця ось судова така процедура.
А, а як цей механізм буде співвідноситися з чинним нормами Сімейного кодексу України, там, де вказано про обов'язок враховувати інтереси дитини понад усе?
Воно ніде не суперечить, воно там все гармоні... гармонізовано, чи все ж таки треба ще допрацьовувати цей документ?
Оце ж я вам якраз з самого початку і кажу, що тут є таке, і в психології називають подвійне послання, да, амбівалентність цього закону. Тобто вказано, що розпорядження можуть зробити, одначе, виходячи з найкращих інтересів особи, суд повинен прийняти рішення. І от він повинен це дослідити. Тут немає якоїсь такої формули, як два плюс два – чотири.
А, а я маю на увазі, це в документі вже це все закладено, чи його ще будуть доповнювати, правки приймати, чи він вже готовий, він вже готовий до розгляду?
Будуть, я думаю, да, ідея суп, ну, суперова, вона є в різних країнах, це потрібно було давно зробити, одначе сам механізм впровадження, він поки що не зрозумілий. Тобто, якщо ми побачимо висновки, там є різного роду інституції, дали висновки на цей законопроект, і вони його дуже критично, так би мовити, критикують. Тому що механізму не існує, це повинен, зокрема, робити нотаріус у реєстрі, одначе в цьому реєстрі електронному немає відповідних розділів і так далі. Більше того, є положення про те, що особи можуть бути опікунами м- над людьми, які мають повну цивільну дієздатність. Теж якийсь абсурд, це описка чи ще щось.
Це як?
Тому тут, от, от, ну, от, от я також це не розумію.
Це як зрозуміти?
Наприклад, є от положення, да, статті п'ятдесят дев'ятої прим, де вказано, що опікун фізичної особи з повною цивільною дієздатністю. Тобто якийсь абсурд. Опікун особи з повною цивільною дієздатністю, да?
А, ну,
Тобто так, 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 така от історія.
всі слова, всі слова наче зрозумілі, а коли вони вкупі, нічого не зрозуміло. Е,
Мається на увазі, що опікун, опікун здорової людини. Ну, тобто це якийсь, якась нісенітниця.
ну, це опікун дитини, напевно, <laughs> виходить.
Ні, але а якщо дитина, то вона не має повної цивільної дієздатності, тому такий нюанс.
Пане, пане Василю, ви сказали про те, що є схожі механізми в інших країнах, які працюють.
Тобто, о,
А як вони працюють там, якщо ви знаєте, якщо ви досліджували це питання, і чому б нам найкраще просто не скопіювати і не адаптувати, а не переписувати все, не вигадувати велосипед по-новому?
дивіться, як, до, як достеменно працює в кожній країні, я вам відверто скажу, відповіді не дам, і її і не буде. Тут ще раз, от основоположна ідея в тому, що у нас є механічне перенесення, можливо, західноєвропейського світобачення, де пріоритет все ж таки віддається індивідуальному, на наш такий пострадянський підхід мислення, де, можливо, колективний компонент міркування. Розумієте, Хофстеде досліджував культуру і визначив, що Україна, вона десь посередині. Тобто у нас як індивідуалізм, так і колективізм певною мірою в культурі, розумієте? І тому ми не можемо взяти механістично інституції е, суспільств, де людина понад усе, да, і перенести на нашу таку от історію. Тому в будь-якому випадку це однозначно е, буде ситуація, де необхідно буде коригувати, спілкуватися з суспільством і так далі.
А на вашу думку, а що треба тут на цьому законі вдосконалити і які положення точно треба або переписати, або замінити, і що вже, в принципі, готове для того, щоб його приймати? Я так розумію, що це не дуже швидка процедура, цей документ лише на початковій своїй стадії, і ми найближчим часом його не побачимо у вигляді закону, але все ж, що має бути ще зроблено, куди він має рухатись, які обговорення мають бути і які пропозиції варто, хто може їх надсилати?
Ну от якраз е, потрібно оці ось питання вирішити, про які ми з вами і говоримо. Чи повинен автоматично суд і орган опіки визначати ту людину, на яку вказали батьки, чи ні? По-друге, там є ще тих, багато різного роду технічних нюансів. Ну, я не знаю, наскільки вони будуть зрозумілі глядачам, бо, наприклад, в електронних реєстрах це повинні будуть робити нотаріуси. Є спадковий реєстр, але це ми тільки метафорично зазначаємо, що конструкція схожа нібито на заповіт. Це по формі, але в реєстрах там немає куди, грубо кажучи, його вносити, потрібні різного роду там секції, реєстри і тому подібні речі. Більше того, ми вже з вами також обговорили, є якісь такі поняття, як опікун над людиною із повною цивільною дієздатністю. Що це за абсурд, також треба буде підкоригувати. Також виникнуть ж запитання, як ви кажете, да, чи повинна враховуватись думка дитини і так далі. І наскільки. Тому, ну, я думаю, що
Тобто найближчим часом ми точно не побачимо його, цей, цей документ у Верховній Раді, напевно, так? Є ще над чим працювати.
хто знає, можливо, ми побачимо, але в такому сирому вигляді, да, в якомусь такому обтікаємому, а потім законодавець буде його, ну,
До, допи, допилювати, так?
вдосконалювати по ходу.
Ну, в будь-якому, <laughs> в будь-якому випадку дуже класно, що така ініціатива є, що про це принаймні почали говорити, тому що е, визнання проблеми – це вже перший крок до її вирішення.
Допилювати, да, причесувати.
І насамкінець, пане Василю, е, зараз такого документу ще немає, такого механізму не існує. А що б ви порадили батькам, які вже зараз, сьогодні, турбуючись про майбутнє своїх малолітніх дітей і не впевнені у своєму майбутньому, як можна убезпечити, чи, можливо, що можна зробити, щоб полегшити життя дитині, я так оптично скажу, після того, якщо, не дай Бог, щось станеться з батьками?
Ну, один із варіантів – це рухатись по тій інституції хрещених батьків, яка існує. Що це означає? Що потрібно створювати культуру з тими людьми, да, спілкування, які потенційно можуть бути опікунами. Тобто, наприклад, є родичі, там тітко, дядька, дядько чи там дідусь, бабуся, і вже максимально забезпечувати комунікацію дітей, да, із цими родичами, Тобто, щоб родина була понад усе, і це дасть можливість уникнути ситуацій, коли діти будуть проти чи ще щось таке. Тобто, коли комунікація буде постійна, діти ж, очевидно, прийматимуть всіх своїх родичів нормально.
Тобто ключ до вирішення цього питання – це спілкування, як і спілкування може вирішити дуже-дуже багато питань у нашому житті. Ну і, звісно, кумівство. <laughs> Але в гарному значенні цього слова. Дуже вам дякую, пане Василю. Це був Василь Масюк, кандидат юридичних наук, адвокат. Ми говорили про новий законопроект, який може стати законом і який допоможе батькам убезпечити своїх дітей у майбутньому, якщо з батьками щось станеться. Це ми говоримо про опікунство, і заздалегідь буде можливість визначити людину, хто стане опікуном для їхніх дітей. Законопроект поки ще сирий, але в майбутньому він може стати реальністю, тож поки він не став реальністю, спілкуйтесь більше зі своїми рідними, ну це в будь-якому випадку дуже корисно.
Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.